Я Бобрик Марія, архітектор. Живу і працюю в Ужгороді. До війни і зараз проєктувала житло і заклади для відпочинку, торгівлі, освіти. Багато родинних будинків збудовано за моїми проєктами. Також розробляла містобудівні креслення, нові житлові мікрорайони та детальні плани існуючих територій. Війна і тут у нас, на найдальшому західному куточку країни. І хоча, дякувати Богу, до нас не долітали ракети, війна всоталася в життя кожного втратами кращих наших воїнів, відчуттями з людьми, що переїхали до нас з-під обстрілів, котрі втратили домівки, рідних і все ж хочуть повернутися додому. Уже зараз ми маємо жити великою відбудовою, в тому числі і в нас, в Ужгороді. Бо вже дев'ять років у нас живуть і ті перші, що покинули Донецьк та Луганськ, і мріють принаймні про шпаківню під дахом. Такий вираз чула від першої хвилі В П О. Вже зараз маємо дбати, щоб наші люди, українці, не мріяли і не жили у шпаківнях, а в комфортних, гідних помешканнях. Але помешканнях в складі добре продуманого простору з інфраструктурою. Тому вважаю, що містобудівним рішенням наших міст має бути вділена пріоритетна увага. Нам просто вкрай необхідно вибудувати візію міст українського походження, вивчати, аналізувати запити, досліджувати життя українського городянина на роботі, на дозвіллі, на шляху до освітнього чи торгового закладу, пропонувати йому інколи стежку навпростець, на велосипеді чи пішки вздовж водойми, створювати життєздатний простір громадського, громадського розвитку поза місцем мешкання і праці. Було б великим досягненням, якби ми спробували також застосовувати в новітній архітектурі історично вживані будівельні матеріали, будівельні матеріали наших предків за новітніми технологіями, матеріали місцевого виробництва, що також пожвавило б економіку. Зараз для цього, вважаю, дуже влучний період. Ми вміємо і любимо будувати, і перебудовувати. І ми маємо хист, бо з прадавніх часів ми в оселі чи навкруг оселі з будь-чого творили мистецтво. Це і мальовані печі, і тини, і дерев'яні одвірки, і навіть долівка оздоблювалась двома кольорами глини в орнаменті. Наша Д Н К, вважаю, то величезне прагнення індивідуальної свободи одночасно з поважливим вкрапленням в нашу культуру кращого, що черпнули зовні, в світах інакших. Мій прадід ще до Першої світової привіз з Америки, з Коннектикуту, План будинку і збудував незвичну на той час хату на Галичині, котра мала чотири житлові кімнати, які дивовижним чином об'єднувала піч, що випікала хліб і зігрівала на всіх. Ми гріємо і годуємо, ми мріємо і будуємо, попри все. Слава Україні!